Доброго дня. Спирт колони в повній комплектації три дюйма і два дюйма. Ми дали по десять одиниць, дали акційну ціну, тобто входить все. Тобто людина на сьогоднішній день, взявши такий комплект, або двойку, або тройку, вона вже в магазин не йде. Тобто вона получає і підстіл, от я зараз зупинюся на ньому, вона получає всю сантехніку, термометри, тен, ну все. Все просто одноразово вона отримала, робить собі брагу і, і починає виробляти продукт дуже високої якості. Що входить, дивіться. Давайте тройку розберемо спочатку. Куб шістдесят літрів, кришка тройка тут стоїть, бо тут тройка стоїть. На двойці стоїть двойка, теж, щоб без всяких переходів. Внизу стоїть тен. Ми комплектуємо тройку три кіловата теном, а двойку два кіловата тену. Чому двойку два? Тому що ви, коли будете переганяти, допустимо, спирт, вам більше випирати не треба, бо три кіловата буде вам, тобто, піджимати ті всі спирти доверху. Це ми даємо без регуляторів. Якщо ви вже собі докупляєте регулятор, тоді вже вам можна взяти любий тен. Але ми комплектуємо іменно так. Куб шістдесят літрів, царга один і три метра, яка має два гніпеля, має хрестик внизу. Царгу ми зразу заповняємо ес пе ен-кою. Прямо людина получає царгу вже з ес пе ен-кою, готову. Тут внизу стоїть пиш з ер пе ен-ки. Він отак займає, і там далі насипка йде ес пе ен-ки три з половиною на три з половиною нержавійка, і тут ще при-, придавлюється другим пижем. Діоптер стоїть, вузол відбору наш і дімрот кожухотруб з носиком. Вузол відбору ми комплектуємо таким подовженим доохолоджувачем і ставимо крапельник. Обов'язково, тому що людина собі відкручує, вона бачить крапельники отакі великі. Дуже комфортно працювати іменно в такому варіанті. Це є тройка спирт-колона, двойка, та сама історія, один і три, там діла, то що єдине, е, дімрот, е, двохрядка і там ще один діоптер іде. Е, вверху носик теж. Та вся сама історія, що тут.
Е, тепер дивіться далі. Е, для того, щоб ви перегнали брагу спирт сирець, вам е, потрібно буде зібрати отаку конфігурацію. Тобто отакий подстіл. Я спеціально його тут зібрав. В комплект входить царга, пуста п'ятдесят сантиметрів з ніпелем. От ви по тому ніпелю вставляєте термометр і будете бачити, коли вам подавати воду. Тобто ви будете орієнтуватися іменно по тому термометру, а не по кришці. Ми в кришці не робили е, отворів взагалі. Тобто ми не сверлили дирки, не ослабляли цю кришку, ми її зробили глухою, тому що термометр в кришці він просто не потрібний. Для того ми поставили іменно для е, от фікса, ну не фіксації, для того, щоб ви знали, коли подати воду і щоб ви собі робили контроль, то ми поставили іменно в тій царзі. Пари піднімається, ви зразу бачите. Поставка йде двох колін в комплект, і оцей дімрот, який повертається вже верх дном, тобто носик знизу, і ви вже там получаєте собі відбір. Ви його берете от з, з тої е, з спирт колони, от зверху, ви просто його перевертаєте вверх дном. І у вас такий постіл получився. Та сама історія тут, єдине, що тут два дюйма е, все. Е, тени входять, сантехніка, все повністю. Ми даємо в бонус ще два наших набори і даємо пачку дріжджів для того, щоб людина могла собі зробити брагу і е, почати працювати. Е, от така історія. Е, в нас е, спирт колони настільки себе зарекомендували, що люди, які в нас брали їх, вони вже просто ніколи не перейдуть на інші, на інших виробників, тому що ми настільки все тонко прорахували і вони настільки правильно працюють, що видумувати просто більше нічого не потрібно. Комплектація іменно по десять одиниць двойок, десять тройок, іменно в такій комплектації. Тобто ви не можете взяти окрему колону, окрему куб, окрему колону, окрему куб. Ви окрему колону можете собі брати на сайті, там є її ціна, так само ви окремо можете брати куб, теж є ціна. Але комплект такий, чому ми поставили отаку акційну і дуже лояльну ціну, тому що ми це зробили для людей, які дивилися в ту сторону і хочуть одноразово купити все в одному місці. От ми їм дали таку дуже, дуже хорошу пропозицію, і я думаю, що вони будуть дуже задоволені іменно від одержаного обладнання. Внизу під відео сайт олег карп крапка ком, заходите з самогоноваріння, і там є ректифікаційні колони. І от там ви побачите оці комплекти. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!